Вітаю вас на каналі Кози, сир і козенята. Сьогодні ми знову на випасі і розберемо з вами під час нашої прогулянки таку тему, як передпологове зальожування у кіз. Чим це може зашкодити нашим тваринкам і як запобігти такого явища. В цьому маленькому стаді 7 кіз, які будуть котитися саме в березні. Орієнтовно з 15 по 24 число, одна за другою. І зараз, коли вже зосталося кому тиждень, кому 2 тижні, їм важкувато рухатися, вони вже люблять полежати зранку. Приходиш в сарай, і вони не поспішають вставати, вітати тебе. Нарешті ти до нас прийшла, зараз будемо їсти сіно. Ні. Це так стається завжди, але не зараз. Зараз вони продовжують лежати, лінкуватися, підніматися, тому що їм вже дійсно важко. Дійсно вже важко рухатися. Але виходити на прогулянку в цей період просто необхідно. Бо є таке явище, як зальожування. Зальожування в передродовий період у козочок. І це недобре явище. Воно призводить до патології в родах. Ну, може привести. Якщо стається зальожування, рухливість порушується у тварини, у неї кровообіг порушується, важче буде тривати сам процес окоту. Тому ми виходимо, рухаємося, не тільки пасуться. Як тільки вийдемо, то, звісно, молоді козочки, вони стрибають, пострибухи такі, не дають спокою нікому, бадаються, зараз вже трошки заспокоїлися, зараз вже почали бачити, що щось треба поїсти. А тоді й старші напасуться, активізуються і будуть повчати. Ах, що ж там таке? Там бувають або зайчик стрибає, або куріпки. І вони їх шугаються.
Але я стою, нікуди не біжу, і вони прибіжуть до мене і будуть почуватися в безпеці. А, ні, то котик. То біжить котик, вони котика спугалися. Він такий сіренький, що його слабо видно. Вже зараз вони до нього будуть <laughs> проявляти зацікавленість, можуть підійти, подивитися, роздивитися. Сьогодні котик нам заважає трохи. Ага, пішли, пішли. Я підходжу, і вони не бояться. <laughs> Ну, котів вони не бояться, бо у дворі також є коти. А от куріпок бояться, бо вони <laughs> так шурхають, і їм страшно. Ну, все вже, все, провели, провели вже, вертайтеся. Тіна! Тіна, халва! Мама з доцею. Мама з доцею, доця вже майже догнала маму. Вертайтеся, вертайтеся, давайте. Трохи відволікав нас той котик, але вже пішов, то ми продовжимо. Так ось, як старші козочки напасуться, то вони переходять до своїх прямих обов'язків виховувати молоде покоління. І тут у них є своя ієрархія, вони їм дуже доходчиво пояснять, хто старший, кого треба слухатися. І тут можна довго ще вам розказувати про повадки кіз, це дуже цікаво спостерігати за цим, і якось я про це розповім іншим разом. А сьогодні ми продовжимо тему передпологового зальожування у кіз. На останніх термінах вагітності, в останні тижні вагітності, у тварини в животі саме найбільше місце займають, звісно, що матка з козенятами. І той мішечок, який називається рубець, це той предшлунок, в якому накопичується все, що їсть коза, сіно, там зерно, оці ось вітамінки, які вона їсть на випасі, кору, там, гілочки, це все накопичується в рубці. І для цього потрібно місто. Тут виважено треба підходити до того, скільки ми даємо зерна, скільки ми даємо сіна, як ми випас організуємо, скільки у нас він буде часу продовжуватися, скільки часу буде тваринка мати для того, щоб відпочити, перетравити це все. Це все потребує балансу. І тут треба ретельно слідкувати за харчуванням тварини, щоб вона не була перегружена і в той же період мала все необхідне для свого здоров'я. Раціон треба прораховувати, ретельно прораховувати. Передпологове зальожування у козочок – це, звісно, процес. Це не приходить просто так, от раз, сіюминутно прийшло, ні. Це процес, в якому є ланцюжки, пов'язані один з другим. Звісно, що ми можемо перше зробити і повинні робити, нам треба прослідкувати, щоб наша козочка була рухливою. Це потрібно робити вигул, випас, вигул кожного дня. Ну, по можливості, якщо ми не можемо піти на поле погуляти, ми можемо випустити козу, щоб вона походила по двору, порухалася, трошечки пострибала, це піде тільки на користь її здоров'ю. Але таке буває, що випускаєш, а козочка не дуже то хоче рухатися. Вона може бути перегружена їжею. Тому наголошую на тому, що раціон кози, він завжди має величезне значення для всіх процесів, що стосовно її здоров'я. Для неї основа раціону – це якісне сіно. Якісне сіно і в міру зерносуміш, яка допоможе їй в зимовий період мати необхідні вітаміни, які вона не отримує, можливо, з сіна. Ну, або сіно може бути не дуже гарної якості, то є сенс додати зерносуміш в раціон.
І якщо ви вже додаєте до раціону кози овочеві, яблучка або будь-які жоми, то наприкінці вагітності, на останніх тижнях це треба прибирати. Зазвичай все це мною перераховане, овочеві культури, жоми, яблучка, вони викликають бродіння. Бродіння і як наслідок того вздуття. І от уявіть собі, у кози вже досить великий животик, наповнений рубець. Ще в цьому рубці починається бродіння і вздуття. Про яку рухливість тут може бути мова? Тваринка хоче лежати, вона не буде вставати, не буде рухатися, відповідно, буде порушуватися кровообіг. І якщо це все продовжується з дня в день, то ми будемо мати і наслідки порушення кровообігу. Наслідки викликані порушенням кровообігу при пологах у кози. Зазвичай процес окоту у кіз проходить без ускладнень. Ну, при умові гарного стану здоров'я кози, то це займає приблизно 4 години. Весь процес від появи перших виділень, появи козеняти, відходу відділення посліду. І от якраз в тому випадку, якщо був порушен кровообіг, то цей процес може затягнутися, сам процес окоту, де тварина буде виснажена, вона буде втрачати сили для народжування козеняти. І що саме небажане, то порушення кровообігу може викликати затримку відходу міста, посліда, або він може відійти не повністю. І в такому випадку вже прийдеться втручатися в козу і допомагати. А це зовсім не бажано. Бажано, щоб процес весь пройшов без ускладнень. І козочки так приємно, і нам не заморочливо. Бажаю здоров'я вам, вашим козочкам. Можливо, хтось замислюється над тим, щоб мати козочку або декілька. Це дійсно хороша справа. Не бійтеся ніяких ускладнень, бо всьому можна навчитися. Зараз багато козівників діляться своїм досвідом. Навчайтесь, і все буде добре.
Запрошую вас залишатися на нашому каналі, підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей!